Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. Цієї днини, дванадцятого червня тисяча дев'ятсот четвертого року, у селі Задубрівцях Снятинського повіту народився Денис Лукашевич, син Модеста, священник-дисидент, мученик за віру і націю, учень Коломийської гімназії, студент Станіславівської та Львівської духовних семінарій. За спровокованою справою вбивства письменника Ярослава Галана радянські органи безпеки розстріляли трьох його синів. А сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року митрополит Андрей Шептицький висвятив Дениса Лукашевича на священника. Коли у Львові готували ганебний собор ліквідації Української греко-католицької церкви, отець Лукашевич відмовився брати в ньому участь, як водночас і переходити на російське православ'я. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого його арештували, відбував ув'язнення у Воркуті. Після звільнення замешкав у Коломиї біля доньки Лідії на вулиці Привокзальній, де нелегально відправляв літургії, навчав вірних. Після важкої хвороби отець Денис Лукашевич відійшов у вічність десятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, похований у Коломиї на новому кладовищі.